Jsou určité duchovní principy.
Є певні духовні принципи.
Ďábel je lstivý.
Диявол є хитрий.
Víte, my potřebujeme pravou moudrost.
Ми потребуємо мати правдиву мудрість.
Já vidím, jak křesťané jsou totálně hloupí.
Я бачу, що християни є дуже глуп, немудрі.
Ale totálně. Když se mají postavit za nějakou věc,
Коли мають стати за певну річ, то є боягузи.
tak jsou bojehuzi a mají plnou hubu lubovi.
Але повний рот мають любові.
Vezměte si jeden princip.
Візьміть собі один принцип.
Apoštol Jan, který stále mluvil o lubovi.
Апостол Іван, він постійно говорить про любов.
Ale jaké lubovi?
Але про яку любов?
Aby jsme milovali svých bratí.
Щоб ми любили своїх братів.
Ne, aby jsme se vykrývali heretikům.
Не щоб ми відкривалися на єретикам.
A jaký měl vydošení do heretiků?
А яке він мав відношення до єретиків?
On říká, ani nesmíte pozdravit.
Скаже, не смійте їх вітати.
Kdo je pozdraví, už má účast na jejich hříchu.
Хто до них вітається, то вже має спілку на їхньому грісі.
Já jsem to nemohl pochopit.
Я цього не міг зрозуміти.
Přece máme čemní, rozumní, dialog, hovořit.
Ми ж маємо бути чемними, розумними. Маємо вести діалог, говорити з ними.
Jo, to je hlupota.
Ні, це дурнота.
Podívejte se na jehovisty.
Подивіться на єговістів.
Ty je můdrý, ale chytrýma, ale ďábelskou moudrostí.
Вони є мудрими, але також хитрими, мають диявольську мудрість.
Nikdy nechodí jeden.
Ніколи не ходять по одному, завжди по двоє.
Vždy chodí po dvou. A my máme chodit po dvou.
І ми маємо ходити по двоє.
Ježíš je posílal po dvou.
Ісус посилав учнів по двох,
A my nechodíme po dvou.
але ми по двоє не ходимо.
Proč?
Чому?
Když jsou dva, Kristus je uprostřed.
Коли є двоє, то Ісус є посеред них.
Když chodil K G B, chodili dva.
Коли ходили з ка ге бе, то ходили також по два.
A gestapo také již chodil, nechodil один.
І гестапівці теж ходили по двоє.
Vždycky po dvou.
Завжди по двоє.
A ďábel byl uprostřed.
І диявол був посеред них.
Jeden hlídal druhého.
Один пильнував другого.
Jak by jeden měl trošku sovisti,
Якби один з них хотів мати трошки совісті, то другий би його зупинив.
druhého sekne. Víte? Oni dobře znají.
Вони добре знають.
A my, když máme být dva,
А ми, коли маємо бути двоє, то сам Ісус каже,
tak Ježíš káže sám. Jestliže dva sjednocení, já je uprostřed nich.
якщо двоє є з'єднані, то я і посеред них.
A my to nerespektujeme.
Але ми цього не респектуємо.
Když je duchovní boj, to vám nepomůže inteligence.
Коли є духовна боротьба, вам не допоможе інтелігенція,
To je otázka síly ducha.
тому що там йдеться про питання сили духа.
Vy můžete logičně odpovědět tisíc jeho otázek.
Ви можете логічно відповісти на тисячу їхніх питань,
A ten vám dá další dva tisíce.
А він вам дасть наступних дві тисячі питань.
Můžete diskutovat do rána.
Можете дискутувати до ранку.
Když se nechce navernout, tak se vám bude smát.
А він, якщо не хоче навернутися, то буде сміятися з вас.
Bude mluvit nesmysly.
Буде вам говорити дурниці, тотальні дурниці.
Totální nesmysly. A budete se snažit logicky mu to vysvětlit.
А ви будете старатися логічно йому це пояснити.
Ten diabol, který ho drží, se vám směje.
Диявол, який його тримає, сміється з вас.
A my potřebujeme pravou moudrost.
Ми потребуємо мати правдиву мудрість.